Чому 1844 рік є ідеальною датою для очищення святині та початку Божого суду над віруючими? Це 27 частина серії «Чому саме адвентисти і чому саме 1844 рік?». Як ми дізналися раніше, очищення святині відноситься до останніх днів та має відбутися після пророчого правління звіра з моря та малого рогу, яке завершилось у 1798 році. Тому 1844 рік ідеально відповідає своєму положенню за таким розрахунком. Саме таку дату визначив Уільям Міллер, але він був не єдиним у такій інтерпретації. Наприклад, єпископ Англіканської церкви Деніел Уілсон у 1853 році написав: «Тому 70 тижнів починаються з виходу указу, і з цього самого часу починається період 2300 днів, оскільки обидва видіння відносяться до одного і того самого». Уілсон відносив дату завершення цього періоду на 1847 рік. Це не становить принципову різницю, але ще раз доказує, що представники різних конфесій, знаходячись у різних куточках світу, приходили до однакових висновків.